Туризм усередині України збільшить економіку держави у рази. Про це заявила засновник компанії «Унікальна Україна», кандидат у народні депутати по 84-му виборчому округу Ольга Галабала під час туристичного семінару, що проходив у Галицькому національному природному парку у селі Крилос Галицького району. На думку Ольги Галабали, Галицький національний природний парк може стати успішним об'єктом у сфері туризму. Проте на сьогодні є серйозні проблеми.
Проблема в тому, що, по-перше, законодавче регулювання не дозволяє людям розвивати нормально туризм в національних парках, розвивати їх на території своїх міст, які мають велику історичну цінність. Це перша проблема. Друга проблема – це відсутність адекватної роботи Державного агентства з туризму, яке б мало займатися промоцією туризму, створенням туристичних маршрутів, їх рекламою. Більшість території України може бути туристичною, вона є цікава для туристів, але потрібно правильно зорганізувати і тих людей, які надають туристичні послуги, і місцеву економіку, і розв'язати руки, тобто дати повну волю людям займатися туризмом і отримувати з цього прибутки, створювати робочі місця.
Одним з успішних туристичних об'єктів на Прикарпатті, до яких долучилася співзасновник компанії Ольга Галабала, є карпатський трамвай, який знаходиться у селі Вигода Долинського району. Саме такі об'єкти, на думку кандидата, приваблюють туристів, оскільки людям подобається кататися стареньким трамваєм, слухати легенди екскурсоводів та куштувати сало чи пробувати вино, яким торгують місцеві мешканці. Так само високий потенціал має і Галицький національний природний парк.
От, і, <clears throat> власне, тут є можливості для розвитку спелеотуризму надзвичайно великі, для розвитку <clears throat> водних видів туризму, пляжного туризму та інші.
Компанія «Унікальна Україна» є одним із лідерів серед туристичних фірм в Україні, яка займається виключно ринком внутрішнього туризму. Ольга Галабала та її колеги в туристичній галузі довели, що завдяки розвитку туризму Україна здатна сприяти і розвитку економіки, і посісти гідне місце серед розвинутих європейських країн.